Мега серйозна ціна, ліжко односпальне з підйомним механізмом, спальне місце дев'яносто на два. Дивимося, як чітко, все чітко зроблено. Дивіться, чик, бачите, все м'яко зроблено, все гладесенько, тканина велюрчик, бежевий відтінок. Спальне місце дев'яносто на два. Піднімається матрац, зараз підійду, піднімається матрац. Сторона в нас яка? Г подібна, намалюйте собі на листку буква Г. Г буква, бачите? Якщо не знаєте, в який кут пхати, намалюйте букву Г і ви зрозумієте, що це диван йде буквою Г. Витримує матрац дуже багато ваги. Він витримує, він витримує, знаєте скільки? Легесенько, тако сто п'ятдесят кілограм витримує. Матрац на дерев'яній рамі з пружинами. Ціна такого дивана вже з матрацом, який піднімається, десять тисяч дев'ятсот гривень.